Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Ну і ключова подія, яка має відбутися от-от, Ватикан. Туди всі з'їжджаються представники католицької церкви, збирається конклав. Поки що він не повністю зібрався, як ми знаємо, з прямих включень наших колег-кореспонденток ТСН в ефірі «Сніданку». Ви можете передивитися на YouTube канал нашого сніданківського. А взагалі їх має зібратися аж 133, і вони присягнули мовчати. Мовчати, відрізані будуть від світу, без телефонів. Що ж буде відбуватися під час обрання Папи Римського за зачиненими дверима Сикстинської капели? Ми щось зібрали для вас, дивіться.
Століттями ці священні стіни зберігають одну з найбільших таємниць католицького світу. За зачиненими дверима Сікстинської капели у повній ізоляції від зовнішнього світу зібралися 133 кардинали, щоб обрати нового духовного лідера для 1,5 мільярда католиків. Учора вони востаннє торкнулися своїх телефонів. Вся територія Ватикану перетворилася на інформаційну фортецю. Військові глушники сигналу відрізали капелу від будь-якого зв'язку із зовнішнім світом. Навіть Wi-Fi відключено. А вікна капели закриті важкими портьєрами, щоб уникнути шпигунства з дронів чи супутників. А ще конклав має свого команданта безпеки. Це генерал швейцарської гвардії, найстарішого постійного військового підрозділу у світі. Саме його солдати блокують усі входи та патрулюють периметр, аби ніхто не порушив ізоляції. Абсолютна тиша, повна таємниця. Електрики, сантехніки та оператори ліфтів склали присягу мовчати. Вони житимуть у Ватикані, відрізані від родин, допоки білий дим не сповістить світ про появу нового понтифіка. Під поглядом страшного суду фрески Мікеланджело розгортається своя драма. Фільм «Конклав», що вийшов цього року, дивовижно точно відобразив головний парадокс. Майже повна тиша в залі голосування контрастує з шумними трапезами. Саме там, за столом, відбуваються справжні політичні битви.
Альдо, це не війна.
Ні, це війна. І ви маєте обрати сторону.
Комунікація через їжу – стародавній ритуал, який зберігся до наших днів. Тут за стравами з регіонів Лаціо та Абруццо, мінестроне, спагетті, аростічіні кардинали ведуть таємні перемовини, формують альянси, визначають майбутнє церкви. Традиція уникати птиці сягає середньовіччя. Вважалося, що до ніжок птахів можна прикріпити таємні повідомлення або сховати записки у порожнинах птиці.
Також під забороною страви з твердою шкарлупою чи кістками, які можна було б використати для постукування у передачі сигналів. Риба подається лише філейована. Жодних цілих фруктів, у яких можна сховати записку. Навіть розміри шматків контролюються. Конклав дотримується стародавніх правил безпеки. Коли ж двері нарешті відчиняються? Попередні конклави 2005 та 2013 років тривали лише 2 дні. Але цього разу процес може затягнутися. Багато нових кардиналів. Та серед фаворитів П'єтро Паролін. У нього 29% підтримки за даними букмекерів. Луїс Антоніо Тагле має 19%. Матео Дзуппі – 11%. Перший в історії серед кандидатів українець – 45-річний кардинал Микола Бичок, наймолодший член колегії кардиналів. Чорний дим – рішення не прийнято. Білий – габемус папам. Тобто у нас є папа. Чекаємо знак.
І зараз на прямому зв'язку буде кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Наталю, тобі доброго ранку. Що ти бачиш, як там все відбувається?
Доброго ранку. Ну, хочу сказати про те, що конклав ще не розпочався і голосування за папу римського сьогодні ще не буде. Всі кардинали, які братимуть участь у цьому конклаві, у цьому засіданні, де мають обрати нового папу римського, вони зберуться сьогодні тут о 15:45. Вони мають офіційно зайти вже, але ми цього насправді навіть не побачимо, тому що вся ця церемонія і процедура, вона є закритою. Зараз тут в Ватикані вже зібралися просто десятки наших колег, які очікують для того, аби розповісти про те, як це все буде відбуватися. Далі ми можемо бачити ось таку трубу, з якої такий димар, з якого має піти білий дим, який вже має повідомити про те, що нового папу обрали. Ці голосування почнуться вже від завтра. І насправді людей багато сюди приходить в очікуванні обрання нового папи. Ми розуміємо, що приїхали паломники. І один з головних закликів, які робили кардинали напередодні конклаву, це був заклик до миру у всьому мирі, і, зокрема, в Україні. І вони просили на час конклаву встановити перемир'я, але, як ми бачимо, з того ж Києва це поки що не вдалося. Але тут є люди, які приходять сюди і закликають до миру. Прошу пряму мову, прошу показати дівчину, яку ми зустріли тут з мистецькою акцією.
Я малюю, я художник. Коли помер папа Франческо, і тут був президент Зеленський і Трамп, це мій артистичний акт. Я експресивно подивилася, що в мене у сумці, і знайшла помаду, намалювала, прокричала «Надія на мир». І я цілий день до вечора тут стояла з надією на мир. І коли люди з всього світу тут проходять, і вони дивляться і кажуть «Hope for peace, hope for peace». І цілий день я чула «Надія на мир, надія на мир». І я зрозуміла, що це перетворилося у колективну молитву. Мене питали, звідки, я казала, з України, і вони казали, що ми молимося за мир в Україні. Послання Папи Франческо, його мир у всьому мирі. Коли він помер, його завіт був, щоб його поховали у Санта-Марія Маджора в Базиліці. А друге, він написав, що останні роки я дуже страждав, і всі мої страждання я віддаю Господу, щоб був мир у всьому мирі.
Ну і зараз тут посилюють заходи безпеки. Ми бачимо, що з'являється більше правоохоронців, тому що це захід, який передбачає дуже велику кількість спостерігачів. І хочу сказати, навіть попри те, що конклав ще не розпочався, вже все готово для того, аби світ побачив нового папу. І про це о 9 годині ранку вам розповість вже моя колега Неллі Ковальська, як пошили вбрання для нового ще не вибраного папи і до чого тут папські сльози. Про це о 9 у сніданку детальніше розповімо.
Цікаво з такими ексклюзивними подробицями. Спасибі тобі. Наталя Нагорна працює з командою ТСН у Ватикані і з Ватикану ті кіно. Пряме включення було. Наталію, всіх гараздів вам, вашій команді. Чекаємо знов-таки на 9 годину. Після 9 Неля Ковальська ще буде з подробицями конклаву сьогоднішнього, який потроху ще збирається. Продовжуємо. Сьогодні у Ватикані розпочинається конклав, а вже завтра 133 кардинали розпочнуть голосування за нового папу римського. Вибори відбуватимуться в Сикстинській капелі за умов найсуворішої секретності. Але кореспондентці ТСН Нелі Ковальській у Ватикані вдалося дізнатись більше. І зараз вона з нами з Ватикану на прямому включенні. Тож, Нелю, тобі вітання, дякуємо за включення. Як готуються до найбільш священної події у сучасному католицизмі твоїми очима?
Ну, це подія, яка важлива не тільки для католиків всього світу і для українських католиків. Я думаю, це подія дуже визначна і для українців, і для всього світу, незважаючи від того, яку релігію сповідують ті чи інші люди, і ті чи інші країни. Але дивіться, сьогодні дійсно перший день конклаву, але він не буде результативним. Ми сьогодні точно не побачимо білого диму, оскільки перший день – це таке собі урочисте відкриття конклаву. Голосувати 33 кардинали розпочнуть вже завтра зранку. Тобто перший момент, коли ми можемо побачити дим на даху Сикстинської капели, завтра 10:30 ранку, якщо він буде білий. Якщо чорний, тобто якщо під час перших двох голосувань кардинали не дійдуть згоди, то о 12 годині приблизно будемо вже чекати перших результатів конклаву. А нині кардинали ще поки перебувають у готелі Святої Марти на території Ватикану. Сьогодні вдень вперше зайдуть до храмів, аби провести спільну месу, і вже завтра закриються у Сикстинській капелі. І ось що цікаво, напередодні Ватикан поділився таким дуже цінним, як на мене, відео. Це відео з так званої кімнати сліз. Що таке кімната сліз? Щойно з димаря на даху Сикстинської капели йде білий дим. Кардинал, який став папою, йде в так звану кімнату сліз. Чому вона так називається? Кардинали, які обрані папою, історично дуже по-різному на це реагують. І деяким треба час для того, щоб якось вгамувати свої емоції і, можливо, поплакати. Там само, в цій самій кімнаті кардинал обирає для себе сутану. От ви можете побачити на своїх екранах, там вже приготовлені кілька сутан різного розміру, оскільки ми не знаємо заздалегідь, яким за статурою буде новий папа, аби він міг вибрати одяг за розміром. Є кілька варіантів у цій кімнаті. І вже звідси новий папа вийде на балкон собору Святого Петра, аби привітати людей, які тут на площі зберуться. Це може статися вже завтра, може статися післязавтра. Історично так склалося, що от конклави останніх часів вони не були довгими. 2-3 дні і є результат. Тому дуже сподіваємося, що вже днями зможемо вам оголосити ім'я нового папи римського і, можливо, показати білий дим в кадрі. Русю.
Сподіваємося. Спасибі, красно дякуємо твоїй команді і тобі, Нелі Ковальська, спеціально для глядачів сніданку з 1+1. Тільки що вімкнулося. Команда ТСН продовжує працювати у Ватикані і шукати ексклюзиви під час того, як будуть обирати папу римського. Конклав тільки но збирається, а всі подальші процеси будуть далі. Команді ТСН велике дякуємо.